Привіт, мене звати Альона, ви на каналі СвітТаро. Сьогодні я хочу подивитись питання, яке мене дуже цікавить, і воно звучить так: як розвиватимуться взаємодії найближчим часом між Путіним та Трампом. Давайте подивимось. Між ними ілюзії, обіцянки, якась плутанина. Кожний з цієї взаємодії бачить своє. Вони радше роблять якісь маленькі кроки, прощупують один одного, тестують. Але яких, якихось дій таких серйозних між ними не відбувається. Найближчим часом в них можливий такий серйозний назріває конфлікт. Що ще тут? По Верховній Жриці вся взаємодія, яка відбувається між ними, це закулісна ігра така, це закулісні домовленості, те, про що ми не дізнаємось, те, про що нам не хочуть розказувати. Ще у них є якісь маніпулятивні угоди, вони пов'язані з вигодою та контролем, тобто кожен хоче контролювати іншого. Між ними відбувається такий контроль, знаєте, хитрий. Тобто він не прямий, а якось завуальований. Ну, бр, нічого такого, знаєте, неочікувано в, цій, в цьому розкладі, мабуть, немає. Ще я хотіла подивитися, які наслідки ця взаємодія е, матиме для України. Давайте подивимось це питання. Які наслідки ця взаємодія, взаємодія між Путіним та Трампом матиме для України найближчим часом? Імператриця в цьому розкладі – це символ землі, тобто символ України. Ем, взаємодія між Путіним та Трампом для нас буде мати плани на майбутнє. Тобто розширення горизонтів, пошук нових можливостей чи партнерів. У нас є ще шанс на ресурси, допомогу, це може бути зброя, це може бути фінанси, це взагалі подарунок долі. Але все одно залишається такий страх втрати, і нас намагатимуться тримати під контролем, щоб ми не стали ну, надто незалежними. І для нас це Взаємодія між Трампом та Пуйлом ем, матиме негатив. Це біль, це розчарування, відчуття зради чи несправедливості. Вони зараз існують, тому це не дивно якось. Але що нам тут каже карта помірності? Вона про баланс, про терпіння, про поступове вирівнювання. Тобто все прийде, але поступово. Треба почекати. Ми і так вже довго чекаємо, мені кажеться, здається. Ось такий вийшов у нас розклад. Пишіть коментарі, ставте лайки, бережіть себе.